Друзі, мої вітання! Пропоную вам хости. Ось такі хости я маю в наявності. Всі хости ростуть в горщиках. Серед блакитних хост є Blue Angel, Абі Квадрінкін, Big Father, Blue Cadet, Canadian Blue, First Frost. Серед зелених Альбо Пікта і Унівітата. Ось такі хосточки. Якщо ви забажаєте зробити замовлення, я під відео залишаю свій мобільний. Але, друзі, є ще і інші рослини, на які ви також можете звернути свою увагу. Ось така живучка. Бузина варієгатна Мадонна. Жимолость шапкова. Ось такі молодила. Ялівець віргінський, блакитний, гортензія Анабель, спірея японська Літл Принцеса, очітки помилковий, саджанці форзиції, шиловидний флокс, туя смарагд і брабант, маленькі саджанці дерено елегантісіма, манюнькі саджанці пухироплідника діаболо, ось такі саджанці туї брабант, очіток скельний блакитний, ось тут саджанці туї смарагд, очіток червонолистий, вербейник монетчатий, жовтий, декілька горшечків є зеленого, маленькі саджанці сантоліни зеленої і блакитної, мускарики в горщиках, спірея японська Golden Принцеса, Лаванда сортова, три сорти лаванди. Бруслина Fortuna Emerald Gold. І бачите, один маленький горшечок бруслини Fortuna Emerald Gaetti. А також очиток видний, плющі, три види плющів, самшит в маленьких горщиках, а також є більший. І дзвіночки персиколисті. А ще є, друзі, юка в горщиках. А ще є, тут я її не поставила, але ще є наперстянка в горщиках. Чотири види є наперстянки. Єдине, що я не знаю, де який колір. А ще, друзі, є суниці. А ще є іриси. І є іриси в горщиках. Друзі, якщо вам щось запало в душу, якщо вам щось сподобалось, я під відео залишаю свій мобільний. І ви можете писати мені на Viber або в Telegram. Всього вам доброго. Па-па!